Я сама Фавла Лариса Георгіна, проживаю в Одеській області, Вітільський район, село Мар'яновка. У 2006 році працівники міліції повішили мою дочку, ну у нас прямо у нас І Першим, хто до нас приїхав на визов, кража Дмитрій Петрович. Ну і після того, як приїхав кража Дмитрій Петрович, много що почистилось. Ну, Капель, на якому висіла наша дочка, я, ну вообще не був. І потім в течение пяти років, когда я буду вот, добывалася, їздила по всім прокуратурам, ми їздили в Київ, подавали везде заявлення. Ну, так як везде корожа Дмитрий Петрович і хорошо рассчитався. Наше діло закрыто было. Гаража Дмитрий Петру, він був назад замначальником міліції в Маліопольському районі. Сейчас він у нас на пенсії уже. Но на тот момент він більше командував чи начальник міліції в Андріополі. І я вам хочу сказати, на тот момент, когда він працював, він чисто создало групу группу Вратись в группу карателей. Они настолько поубывали молодежи. 18-20 лет они в течение двух лет по всей балке, я не знаю, человек п'ять повешало. А з якою мы тою нахуй? Ну вот, допустим. Деньги. деньги. Ну Наркота. вот, допустим, я хочу сказати, моя дочка, э, якби та на нас встречалась з работником мілиції. Ну, ми про це не знали. І она много что знала угу. там, по поводу наркоты. Они заставляли там наркоту, подбрасывали сядетелі зім'я, откуда можно деньги И, угу. Ну там много что Ми дуже много писали. І вот ми тоже стали заявлення мужчин. А за який це період, що ви кажете, вони повішали там скільки людей? У 2006 году за пару місяців вони повішали чотири чоловіка. По балку. і всі були як самоубийство. Типу? І всі були як самоубийство. У моїй дочки було дві полоси на шиї. Одна була внизу очень глибока, на второй вона зверху висіла. Вона була три місяці. беременна, їх даже це теж не остановило, они повішили беременну. І от в управлении, управлінні, коли ми насиливали, там у нас вже е, наше дело росло і росло, там вже можна було дати стояну по жизни. Ну, а просто кого дасть. ви конкретно підозрюєте? Ну, імена, фамілії, знаєте, хто це зробив? Ну, естественно, знаю. Я, мою дочку повішав стоян Александр Георгиевич, го року народження. На тот момент він працював під руководством каражи. Хто він, ким він був? Лейтенант, да. Да, да. Да, на тот момент він був лайт лейтенантом. В Идиополі, да? А зараз він, да. Uh -huh. Можно yeah. я хочу uh -huh. там, Я хочу доповнити. Uh -huh. Ну да, було після того, що вони, вони в відділенні устраивали пытки за задержанним. Uh -huh. Они ізбывали, це було видео по телевізору. Дмитро Петрович кричав, що це все, а там Хоча, хоча на самом деле вони много що зробили плохого. А Я хочу дупом? передати журналістам нашої України, жила, не тільки в нашої області, від моєї мами Медведєвої Ганни Антоніо, яка 16 років, для якої дуже велика загадка, в 96-му році у неї повісили сина. Це В цьому ж самому районі в районі да, села Мар'янівка. На робочому місці це, на... це мова йде про тих про пиранча сам знімав звідки, яка знаходилася в пол метра від землі. У хлопця було метр восім. 80 росту, гілка дуже гнучка, експертизи нам не дали, протокол, протокол ніхто не составляв. Їздили вже через 10 років в прокуратуру, нам ніхто на руки. Який Це було 96 рік. І написали теж самогубство. Накануні була драка. Правду на моєго брата і моєї мами і, э, сина mm. і для загадки. Якщо це було самогубство, чому немає експертизи? Чому не було протоколу, составлена? Чому не було поняття? це те ж саме село і ті ж самі люди? а. Да? Саме. а.